Друзі, сьогодні дев'яте травня, тиша, дав Бог, е, е, не стріляють, не вмирають. І це має бути постійно, це має бути е, запорукою миру. І я думаю, що українці гідні е, кращого життя. Я про це хочу говорити сьогодні, е, тому що мир е, і співпраця з Америкою, ратифікація сьогодні договору по надрах, це все класно. Це дасть хоч щось нам, тому що по великому рахунку тридцять чотири роки ми з вами від цих надр, ну просто від слова зовсім нічого не отримали. Е, Зараз нам обіцяють е, гроші і немалі. Але, друзі, з оцим рухом, куди ми йдемо на сьогоднішній день, е, так, американці, європейці будуть нам щось давати. Ми щось з вами будемо робити, їсти, жити і все. Розумієте, так? Тобто нас знову присплять. Чому? Тому що людей все менше, менше і менше українців. Вони будуть завозити вигідно їм, вони будуть завозити і індусів сюди, вони будуть завозити і арабів сюди, вони будуть завозити всіх тих, хто не поміщається там, в тих країнах, де вони проживали. Вони будуть завозити тих, або ті будуть їхати сюди, якщо відкриються кордони, їх будуть запрошувати. Вони будуть їхати саме ті люди, які себе ніде не реалізували. І вони будуть приїжджати в Україну. Краще не будуть сюди їхати. Чому? Краще їдуть в Німеччину, в Америку. Ви ж знаєте, будь- з будь-якої нації краще летять туди. А в Україну будуть їхати ті, хто ніде себе не реалізував. І чим вони будуть займатися тут? Ну, вони можуть торгувати наркотою, вони можуть торгувати зброєю, вони можуть вибивати гроші на вулицях, вони можуть щось робити. Як у всій Європі є азіати, араби і інші, інші, які щось роблять. Ну, щось роблять. Але так працювати, як працюють українці, ніхто не буде. Тому що українці, які їдуть на Захід або в Америку, їх не хочуть відпускати, розумієте? Тому задача сьогодні номер один – це об'єднатися все-таки українцям, перестати травити один одного, перестати знищувати всередині один одного, об'єднатися, вважати, що українці, вони не розділені, вони просто розпорошені. Повернути українців сюди, повернути українську ідентичність, щоб ми, українці, були українці, жили, як завжди жили наші предки. Нормально, в достатку, Як кажуть, знаєте, шкварка, курка, ну це наше. А, Ми завжди були забезпечені, ми не боялися, е, що буде завтра, де взяти грошей або де взяти їсти. Завжди в нас все було. Ми були заможні. Українці завжди були заможні порівняно навіть з нашими сусідами ненормальними. Так чи ні? Е, тому в першу чергу. Але для цього потрібна влада в Україні, яка дасть можливість не розділяти українців, а об'єднувати. Вони будуть вести пропаганду на телеканалах про об'єднання українців. Вони будуть давати можливість заробити українцям, як кажуть у нас, обрости жирком. Розумієте? От таким чином, отак воно має бути все, друзі. Для цього потрібна влада, яка повернеться в кінці кінців за тридцять чотири роки вперше до людей, до українців, в першу чергу. Тому, друзі, я закликаю всіх, всіх об'єднуватися, виходити з стану жертв, брати на себе відповідальність, йти вперед.